Добрий день, дорогі наші глядачі! Так, так, саме добрий, тому що розмова піде про доброчинність та добрі справи. Ніка, а що в твоєму розумінні означає слово «добро»?
Добро – це наші дії, які спрямовані на допомогу іншим людям або тваринам, без очікування винагороди або користі для себе. А ще доброта проявляється у маленьких щоденних діях, таких як допомога старшим людям, допомога рідним, пожертва на благодійність або просто усмішка і добре слово. Доброта є важливою складовою нашого життя, яке допомагає покращувати наше оточення і спільноту.
І справді, щоб робити добрі справи, не треба мати багато грошей. Достатньо просто бажання та світлі наміри. Пропоную сьогодні зробити список добрих справ на тиждень. Для цього достатньо на аркуші записати, хто і чого потребує, і як саме ти зможеш допомогти.
Ми підготували невеликий перелік, який тобі може стати у нагоді під час планування. То що ж ти можеш зробити?
Взяти участь у волонтерських програмах та допомогти людям, які потребують підтримки.
Запропонувати свою допомогу рідним та близьким.
Допомогти старшим людям, які не можуть самостійно виконувати побутові роботи.
Прибрати сміття на вулиці або в парку, щоб покращити стан довкілля.
Посадити дерево або квіти, щоб прикрасити свою місцевість.
Нагодувати безпритульних тварин.
Організувати або взяти участь у благодійному ярмарку чи заході.
Передати речі, які вже тобі не потрібні, потребуючим.
Поширювати інформацію про благодійні акції та програми, щоб залучити більше людей до добрих справ.
Цей список не має обмежень. Головне – це щирість твоїх намірів.
До речі, як ви зрозуміли, доброчинністю можуть займатися не тільки дорослі, а й учнівська молодь будь-якого віку.
А ще ми хочемо показати, як ми допомагаємо вуличним котикам та собачкам в місті Нікополь. Можливо, ви також з друзями, школою або родиною створите стаціонарну годівницю для безпритульних.
Пам'ятай, будь-яка добра справа повинна робитися від усього серця і з усмішкою на обличчі.
Бажаємо всім успіхів! Па-па!